Всім привіт! Збираюся пити каву. Всім доброго ранку. Гарного всім дня. Тільки що покупалася, пофарбувалася, ви бачите, да? Сьогодні п'ятнадцяте березня. Сережу провела ще о четвертій. Сама лягла. Тільки що ходила, дала собачкам. Ходила до інкубатора, все в порядку, все добре. І сіла пити спокійно каву. Можна тільки помріяти, да? <laughs> Оливки, сир і кава. Всім смачного, хто зі мною. Попила кави і повітряна тривога. Такий був настрій гарний зранку. Господи, біда в нашій Україні, біда. Коли ж воно це все закінчиться вже? Гинуть дітки, гинуть люди невинні. Залишаються люди без домівок, без квартир. Коли ж воно вже в нас закінчиться це все? Так, піду я в кімнату ляжу. Та й буду лежати сьогодні. Сьогодні нічого не, не хочу робити. У мене посуди трохи є, ну помию. А зараз піду ляжу. Зроблю собі такий вихідний невеличкий. Аж жарко зробилося. Кинуло в жар. Хай Бог милує. Господи, відведи від нас цю біду. Відведи від нас цю війну. Так, давайте пішла я. Тринадцята година. Сідаю поїсти, хочу їсти. Такий обід у мене буде. Капуста, три яйця і чай зелений. Без цукру, без нічого. Так, сідаю обідать, да? Хочу щось поїсти таке. Так, сьогодні в мене тепло, бо я виключила там, де інкубатори, газ, а тут включила. І буде в мене тепленько. Вже тепло на вулиці, морозу немає. Так що так. Все, всім смачного. Обідаю.
Так, все, пообідала. Іду знову у люлю. Да, трішки я заморилася за ці дві неділі. Пішла я. Ляжу, полежу. Так, ціла гора посуди. Господі, як я не люблю мить посуду, якби ви тільки знали. Отака й на гора. Ужас. Буду мить зараз, перемию, та й вже не буде в мене скільки посуди. Місяць. Хай Бог милує. Ех, ну а що ж, поки наготовила все, поки все поскладала, заморилася, не схотіла я мить. Прямо, ну ніхто ж за мене і не помиє, правильно? Сама поки не помию, ніхто не помиє. Що це в мене таке? Можна викинути. Так, мию. Так, посуда перемита. Слава тобі, Господі. Дав Бог сили. Воно ж і не важко. Просто якесь воно таке оце. Як бачиш, що гора, і мить не хочеться. Як трошки, як там дві тарілки, одна, раз помив та і все. Ну, як ото стоїть гора, хай Бог милує. Не хочеться і руки не піднімаються. Так, зараз схожу в магазин. Зараз схожу в магазин. У мене немає нічого. Кава закінчилась. Що ще в мене? Фрукти нема ніякої. Ні молочки нема. Нічого нема. Треба йти в магазин. Зараз схожу. Треба купити кефір. Не знаю, сметана яка. Якщо немає яготинської або селянської, не хочу ніякої. Ну, подивлюся, що я там куплю. Так. Все, тут, слава тобі, Господи, порядок. Збираюсь в магазин.
Так, все, буду збиратись в магазин. Пустила прання, йду в магазин. Так, зайду, перевірю, що там інкубатор. І піду в магазин. Я ще не знаю, чи сьогодні піду на фізкультуру, чи не піду. Ще не вирішила, не знаю. Ну, вже п'ятнадцята година. Не знаю, може і не піду. Може, зроблю собі вихідний до кінця вже. Так. Так, ідемо. Інкубатор де. Прийшла до інкубатора. Що він тут мене каже? Включу фонарик. Так. Що він каже? тридцять сім і п'ять. Так, що каже медичний? Видно, тридцять сім і вісім. Все. Чудово. Так, роблю поворот і пішла в магазин. Тут газ виключила, температура двадцять чотири. Чудово. Цілий день майже не горить газ. Все добре, так, пішла я в магазин. Так, Сніжок, я в магазин, ти дома. Ти чув? Не крутись кругом мене, ти дома. Дома. Все, я пішла. Дома. Бачите, сказала, сиди і сидів. Я, ти холосій? Молодець, сидів. Я вже дома. Купила лимон. Один лимон, один апельсин, три мандаринки, три ківі, два кефіра, сметану, йогурт. Це вершки до кави і каву. Оце такі в мене покупки. Так, на фізкультуру не піду. Не хочу. Я йшла так, мені тяжко. І нога чогось болить внизу, там біля кісточки. Зараз винесу прання і буду відпочивати. Да, там мене жіночка одна питала за інкубатор, за витяжки. Зараз я все це зроблю, пересиплю каву.
Так, винесу прання, а потім піду розкажу. Дивіться, яка краса. Кума, твоє блюдо <laughs> пригодилося, бачиш? Якщо ти мене дивишся, якщо тобі є коли. Ой, так. Так, понесла я прання. Наступне прання запустила. У мене вчора в коментарях Тетяна Лебедевич запитувала за вентиляцію в інкубаторі. Вона питає, а що у вас тільки зверху вентиляція? Ні, в інкубаторі йдуть заборні витяжки, заборні такі дирочки, зараз покажу вам. І вверху ті, що випускають вуглекислий газ. Зараз покажу. <clears throat> А ось витягується повітря. Ось тут виходить воно. Виходить вуглекислий газ. Ось тут навіть відчувається, що воно виходить. Бачите? Ще й ззаді є. Зараз покажу позаду. Ось ще є і позаду. Бачите? Мені тут незручно. Ну ось, бачите? Одна, друга, третя, четверта. Чотири дирочки. Це виходять, випускають вуглекислий газ. Розуміло? Так що так. В інкубаторі повинні бути ті заслонки, що втягують повітря, і ті, що випускають вуглекислий газ. Отакий принцип. Це називається воздухообмін. Я не знаю, як по-українськи буде, але по-російськи воздухообмін в інкубаторі. Отак. Все. Завтра в мене закладка. Завтра закладу чотири лотки. чотири лотки по сто п'ятдесят три штуки. Чи сто сорок п'ять. Як великі яйця сто сорок п'ять, як маленькі то сто п'ятдесят три. Ну, приміром, шістсот штук я завтра закладу. Так, зроблю собі на вечір. У мене сімена чіа давно так уже. Їх треба розходувати. Отак. Столова ложка та й хватить.
Отак. О. І хай собі настоїться. А ввечері я поп'ю. Ось така буде в мене смакота. Приведу до порядку свої нігті. То вони мене вже нервують. Так, треба набрати Сережі, що він там, де він там. Бо я вже переживаю. Так, все, ногті в порядок привела. От, з Сережею поговорила. Все в порядку. О, прання треба вже виносити. Так, піду я винесу ще прання. Та вже й темніє, вже скоро буде темно. Тільки що зайшла, подивилася новини, це жах. чотирнадцять людей загинуло в Одесі, сорок шість поранено. Ой-ой-ой, страшно, страшно заходить в новини і дивиться. Ну що, буду йти я в кімнату, поставлю вам відео. Нехай Господь Бог береже всіх нас, наших захисників, наших дітей і нашу вільну рідну Україну. І до зустрічі, мої дорогенькі. Бережіть себе. До побачення. До завтра.